Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Побачивши їхню віру, Ісус сказав розслабленому: «Бадьорся, сину, твої гріхи відпускаються». Тут ми бачимо особливий підхід, бачите, що найперше то, що без віри нічого не робиться, але каже Господь, по вірі вашій дасться вам, по вірі твоїй дасться тобі, по вірі твоїй нехай станеться. Але ми тут бачимо інший варіант. Він не, не, не підкреслює віру того хворого, кого принесли, і не підкреслює його бажання прощення гріхів, а віру інших. Він каже, бачачи віру тих людей, що його принесли, каже, бадьорся, сину, прощаються тобі твої гріхи. Чи можете ви собі представити причину того, що ви отримали прощення, що ви є благословенні Богом? Тільки вашими молитвами чи вашою вірою? Чи може вірою близьких вам людей? Чи може вірою парафіян, які ми часом молимося за інших? Ми не раз, дякую тобі, Боже, що ти мене почув. Звідки ти знаєш, що то твоя молитва, чи то молитва твоєї мами, чи молитва твого тата, чи молитва твого друга спасла тебе? Христос каже, бачачи їхню віру, сказав сину, бадьорся, бо прощаються тобі твої гріхи. Що робить Господь Бог в першу чергу? Прощає людям гріхи. Бо це, знаєте, як збираєшся на день народження, як збираєшся на весілля, першим ділом що ти робиш? Ідеш умиватися. Коли Мойсей йшов на гору Синай, що сказав Господь до Мойсея? Скажи народові твоєму, нехай обмиє своє обличчя і нехай випере свій одяг, бо Господь прийде до нього. Перше приготування до зустрічі з Богом – це стати чистим.
Помитися перший раз. Очиститися від гріха. І Бог підкреслює ці дві речі, внутрішню і зовнішню, і каже: бадьорся, сину, прощаються тобі твої гріхи. А потім вони кажуть, він богохулить. Бо Господь Бог ще не встиг сказати, що встань і ходи. Ми, ми часом не даємо Богові можливості виконати те, що Він задумав, ми зразу втручаємося: Господи, де воно є? Господи, чого його ще нема? Бог каже, почекай, ну почекайте. Що легше, по-вашому, сказати? Прощаються тобі гріхи? Чи сказати встань і ходи? Що легше? Певно, що прощаються тобі гріхи, тому що ти нічого не бачиш. Як людина вмиється, то хоч видно, не? І пахне інакше, і виглядає по-другому. А гріхи простилися. Не видно чому, бо душа наша поки що закриті очі, і ніс закритий, і вуха духовні закриті. Ми не можемо духовно нюхати, духовно бачити, духовно чути, бо ми у тілі. І тому там можна обманювати, можна брехати. Прощаються тобі твої гріхи, і ти не знаєш, чи так ні. А скільки раз ми цими словами замаскованими користуємося? Я тебе люблю. Попробуй перевір, нема такого індикатора. Я дуже тобою задоволений. І як я маю то перевірити? Від посмішки чи від чого? Господь Бог каже, що дуже є важно, коли ти кажеш А, каже Б. Як ти кажеш, що прощаються тобі твої гріхи, то скажи встань і ходи. Як ти кажеш, що любиш, зроби той крок зовнішній, щоб то було видно, що ти любиш. І якщо ти вірний є тому, зроби не тільки слово скажи, зроби ще крок. І Бог нас цього вчить, щоб ми робили не тільки один крок, сказав, ти й забув. А євреї знали, що означає прощаються тобі твої гріхи. Тому що це була процедура, яка робилася раз у рік. Вибирали козла до року, він був чистий, без плямів, одно, один, однакової окраски. Приводили до первосвященника, первосвященник клав на нього руки, і всі гріхи ізраїльського народу сходили на того козла. Він назвався козел Азазеля. У нас таке відома є фраза «козел відпущення». Оце про нього. І на нього покладав первосвященник руки, на нього сходили всі гріхи ізраїльського народу, потім того козла виводили в пустиню і лишали, щоб він умер там і разом з ним умерли гріхи ізраїльського народу. Раз у рік.
Де була певність, що ті гріхи разом з тим козлом умерли у, у, у пустині? Так народ вірив, так народ просто внутрішньо готував себе до прощення гріхів. А Христос прийшов і каже: я вам заміню козла Азазеля. Я беру на себе гріхи світу. І не раз у рік, а кожен раз і кожного особисто. І щоб ви знали, що Син чоловічий має владу прощати гріхи, кажу до того розслабленого, кажу тобі, встань. І той встає. І що мене саме найбільше в цьому Євангелії зачепило, знаєте, що мене тут зачепило? Народ, бачивши це, налякався. Налякався чого? Налякався, що той встав, чи налякався, що прощені гріхи? Налякався, що Бог дав владу, таку владу дав людям. Вони не приймають Ісуса за Бога. Бог дав владу людям. Сам Господь Бог одягнувся в людське тіло, прийшов до нас, людей. І каже, що вам ще зробити? Филип каже, покажи нам Отця і буде досить нам. Филипе, скільки ти зо мною ходиш? Як ти не бачиш, що я в Отці, Отець у мені? Ти бачиш мене, бачиш Отця. І я тобі говорю, розказую вам. Що вам ще треба? Каже Господь, що вам ще зробити, аби ви мені повірили? Ми хочемо, щоб Господь Бог кожного із нас оздоровив, так? Ай Бог борони, навіть то не просіть. Сказав Господь до своїх учнів: вам дана тайна Царства Божого. Тим, що осторонь все дається в притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили, щоб слухаючи, щоб не чули, щоб не розуміли, щоб, бува, не навернулися, щоб їм не простилося. Чому, Господи? Та бо тому, що як ти будеш мати реальну гарантію, видимий знак Божої присутності, ну ти ж через тиждень знову будеш тим самим, яким був до того часу. Ми ж люди. У нас коли тривога, та й до Бога, по тривозі та й по Бозі. І тому Бог не хоче, щоб ми самі себе заганяли в пастку непрощеності.
Бо коли Бог на тобі зробить чудо, і ти будеш свідком Божого чуда. Я хочу Фатіму, хочу, щоб мені Матір Божа об'явилася. Я хочу Меджугор'ю, щоб до мене Матір Божа заговорила. Та ви не представляєте, яка це відповідальність. Коли Бог тобі відкриється, ти ж потім своїм життям вже жити не зможеш. Бо навіть маленьке відхилення, навіть маленький гріх тобі буде зарахований по-іншому, по-іншому зовсім. Тому віра, каже Господь, віра твоя спасе тебе. Не тільки врятує від якогось там хвороби чи від чогось. Віра твоя спасе тебе, віруйте в мене і будете мати гарантію, бо якщо трошки сі відхилите, то нічого страшного. Бог тобі не об'явився, ти його не бачив. Ну якщо б Ісус зараз з того образа зійшов і став живий тут перед нами, ви ж розумієте, що після цього об'явлення ми ж не зможемо грішити. Бо наш гріх буде записаний як непрощений, бо він скаже: Господь, ну як, ти ж мене бачив? І всі бачили. Як можеш грішити? А Бог каже, ні, я буду краще на образі. Ви віруйте в мене, що я є серед вас живий. Я хочу вас захистити. Я хочу вас захистити від непрощеного гріха. Віруйте в мене, і віра ваша спасе вас. Бо кажу вам, прощаються гріхи, бадьортеся. Але щоб ви мали віру в мене і знали, що я маю владу прощати гріхи, кажу вам, встань і ходи. Кожен із вас, як не чув, то бачив, то знає, був свідком зцілення, чудесного зцілення, оздоровлення. Навіть у нашій церкві ми вже мали ці засвідчення зцілення перед іконою Матері Божої Всецариці. Що ще треба нам? Дякую тобі, Господи Боже, що ти є з нами. Дякую, Боже, що ти нам відкриваєш свої таємниці Царства Божого. Дякую, Боже, що ти приймаєш нашу віру. І пам'ятаємо, що вірою інших, може, і я спасений. Може, вірою інших і Бог мене тримає. Може, вірою інших і кожен із вас є зцілений, оздоровлений і бадьорий перед Богом. Бадьортеся, діти Божі. Ваші гріхи прощаються. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.